Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. І ще я показую нашу чернігівську барахолку. Цей тиждень передвеликодній, тому звичної нам барахолки на цьому тижні не буде. Я вирішила показати вам, які покупки я зробила на цьому тижні. Так трапилося, що серед тижня я була на барахолці, так, ну трошки-трошки зовсім познімала. Далі я зроблю після огляду покупок відео на запит, тому що декілька чоловік попросили мене показати місто. Я попередила, що так дуже знімати в місті не можна, але трошки парки, архітектуру трошки я зняла, ну, дерев'яне наше мережі. І ще в мене був запит показати моїх пташок, <laughs> так званих, мою колекцію сільничок. Сьогодні в мене цікаве також придбання в мою колекцію, тож я думаю, це дуже гарна нагода показати весь мій курник. А зараз, я думаю, ви вже побачили ось такі цікаві чайні пари мені вдалося знайти. І знайшла я їх не на барахолці біля центрального базару, а зовсім в іншому місті. Якщо все складеться нормально, ми підемо туди і подивимось, що там є цікавого. Зараз давайте подивимось. Якщо чесно, я не знаю, чи буду я ці чашки продавати. Якщо когось зацікавить, ви мені напишіть, тому що в мене трошки руки дрижать їх продавати. Це ось такі чайні пари. Блюдечка тут доволі величенькі, більші, ніж зазвичай. Але ж ви подивіться, який ручний розпис. Так, ви побачили ось на цій чашечці клеймо. Це городниця 60-ті, 70-ті роки, ну, тобто, скоріш за всього, з 60-х по 70-ті, другий сорт. От. Так, одразу хочу сказати, вона не прозора, вона така товстенька, але оцей це не деколь. Оце і є ручний розпис. Дрібнесенький, тоненькими мазками. От, ну подивіться, навіть попід ручкою. Оці крапочки, оцей перехід кольору. Я не можу. <laughs> Я коли побачила, в мене перейняло подих. Ну ви просто подивіться. Ну це ж краса. Це щось неймовірне. Я нічого не маю проти агашок. Але, ну, як на мене, подивіться, скільки тут праці саме художника. От, Ну, дуже, дуже. Ну, ви просто подивіться, от листочки, да? Ну, листочки та й листочки, подивіться, яка палітра кольорів. Абсолютно нема втрати позолоти. Ну, тут є, отут на чашечках трошки не долив глазурі, я думаю, за того і знята сортність, тому що малюнок дуже-дуже гарний. Так, сподіваюсь, ви бачите, да? Ось другий сорт. Тут є, бачите, і чи 17. Так, 17 і ось є 19. Що це таке, чи це групи складності, я не можу вам сказати. Але ви тільки подивіться на цей розпис. Давайте я вам ще блюдечко покажу. Дивіться. Так, оце я перепрошую, я їх мила, я так і не зрозуміла, воно не грязне, чи то фарба. От, і блюдечка, гляньте. Я думаю, що оці подряпинки, вони саме від чашечки. Я думаю, що цими чайними парами навіть не користувались. Подивіться, який малюнок. Такі густі-густі фарби. Не такий тоненький шар фарби, що аж просвічується, а такий, ну, дуже-дуже гарні. Ага, тут от краще видно, ми можемо роздивитись краще. Клеймо. Так само 19 і ось так, і 17. Так, ось такі в мене гарні придбання цього тижня. Якщо когось зацікавило, ви мені напишіть. Я подумаю, <laughs> чи я з ними розстанусь. Ну, раптом вам більш треба, ніж мені. Так, далі. Ну, приберемо цю красу. Ну, що ж. Я хочу попросити передзвонити мені жінку, яка забронювала цю тарілочку, бо, на жаль, я не можу знайти ваш контакт, щоб я зрозуміла, чи тримати мені цю тарілочку на броні. Будь ласка, зателефонуйте мені ще раз, вирішимо, до яких пір, ну, я буду тримати її на броні. Так?
І що я ще придбала собі в колекцію, в мій курник так званий. Ось я знайшла ось такого керамічного півника. Звісно, я не знаю, чи це попільничка, чи це сільничка. Але мені чогось здається більше, що це сільничка, тому що в попільничок є, ну, такі, хоча б один, куди класти цигарку, так скажімо. Ось в такому гарному стані, дивіться, навіть глазурь зсередини. Ось тепер я маю в своїй колекції ще такого півника, сільничку. Бачите, який гарний, які рельєфи, як все пір'ячко добре видно, крильця, який хвостик. Да? Ось. І оскільки мене ж просили, я вже покажу вам всіх своїх пташок. Ось цього півника я придбала першим. Ось, клейма він не має. Я не буду стверджувати, чи це сільничка, чи це перешниця. Для мене це не має значення, тому що я не збираюсь користуватися ними за призначенням. Ось такий гарний. Так, з'явився у мене першим. Потім я знайшла ось таку курочку. Так, курочка має клеймо. Полонський порцеляновий завод, другий сорт. Таке клеймо ставилося з 1970-х років. Ось такий спецовничок, бачите, можна використовувати як цю частинку як сільничку, а цю як перешницю. Ну, на жаль, я не маю заглушки, ну, вона мені не потрібна. От. А можна використовувати це як гірчичницю, а це як сільничку. Ну, ось маємо ось таку гарну курочку. Так, одразу кажу, вони не продаються. Це моя колекція, мій курник. Далі я придбала, якщо ви дивились мої огляди, ось таку зранену пташечку. От, я вже нею користувалась для оглядів своїх гудзиків. Воно цього скольчику, тобто це навіть не скольчик, це тріщинка. Її не видно, стоїть вона в мене також ось цим боком, її також не видно. Дуже-дуже гарно, мені дуже подобається. Так, ось таку маю пташечку.
І нещодавно я придбала ще ось такого півника. Також гарний. От бачите, ну от сільничка. Якщо це сільничка, то, мабуть, і цей також сільничка. Також клейма немає. Ось. Маємо таку красу. Я перепрошую, я ще раз наголошую. Всі ці спецовники не продаються. Це моя особиста колекція. А тепер я з вами попрощаюсь і пропоную подивитись трошки міста, трошки барахолки, що мені вдалося назнімати цього тижня. Дякую, що подивились. Заходьте ще, буде цікаво. На все добре.
А ну 250 такая ставка.
Так вона. Попільничка. Півник. Ось така маленька керамічна вазочка. 10. Чи складність. Також коштує 30 гривень. Хто в мене питав бурштинові намиста? Дивіться, маємо два. Ось є розміри. Зараз вам спробую показати якість. Намиста старенькі, бо це ми бачимо за якістю намистин. Вже вони, бачите, такі темненькі. Так, інше. Так, і маємо ось такий агатовий, ну, не знаю, мабуть, також намисто. Ось такі камінці, застібочка. Я не думаю, що воно дуже старе, але мені здається, воно в доволі гарному стані. Дивіться, який гарний камінь.
Что вам подсказать?
Так, а ну зорієнтуйте нас по ціні, скільки ви хочете, хоча б приблизно.
Добрый вечер.
70, а бурштин?
Ну, само 50, 70, пока не это бурштин, я не знаю.
Угу. А бурштин, якщо...
Гривен по 400, может.
А бурштин, якщо... Ага, ну десь приблизно 400, то потім будемо ще уточнювати.
Я хотел у вас спросить.
Маємо ось такі настінні тарілочки. Скільки коштують такі тарілочки?
Ну, я знаю, давайте, может, по 180. Поняли? Все.
Тарілочки коштують десь 180 гривень, але ціну треба ще уточнювати. От. Так. А ну, подивимось, що воно зі зворотнього боку. Ось. Ой, перепрошую. Сфокусувалось. Ой, є. Так. Друга. Фокусуємо. І третя, у неї відпала ось гачечок, за який треба вішати. Ось така третя. І маємо ще ось таку рибку. Сьогодні наче й сонечко, а освітлення у нас якесь трошки дивне. Так, а ну спробую вам краще показати. Ось така гарна-гарна рибка. Полонська. Так, не видно, що таке сьогодні чогось світло, що не видно. Ось гляньте, в якому гарному стані. Скільки коштує рибка? Рибка коштує 100 гривень. Так. Ще є ось така квіточка. Також вам покажу сюди. Ви бачите, тут видно, а з того боку ні. Квіточка також коштує 100 гривень.